Так от, ми там говорили, як тривало дитинство Sprynskyy Івана, як тривало моє становлення, життя, де я заробив статки. Е, давайте ще раз, вертаємося до попередніх відео, підписуємось на канал і задаємо запитання, а що Sprynskyy Іван міг зробити такого взагалі в житті? Він не був чиновником, він не був ні на якій державній службі, не був ні в яких структурах. А в нього нема родичів там з родини великих чиновників, батьків нема там з комуністів і чекістів, слава Богу. А що він такого зробив, що про нього так пишуть? А чому не подобається? А, кому він заважає? Звідки він дізнався стільки інформації? А, і чому він досі не замовкає? Як так сталося? То я всім тим, хто пішли добровольцями і хто пішли у Збройні Сили України в чотирнадцятому, в двадцять другому, задаю дуже просте запитання. А ви навіщо пішли? Яка мета ваша була кінцева? Звільнити українську землю? То чому, коли ви повертаєтесь і отримуєте документи, ви припиняєте боротися за справедливість всередині цієї української землі і замовкаєте? Ви кого боїтеся? Тих е, містечкових е, феодалів? Та не в них проблема. Проблема в совєтській системі, яка досі е, не є демонтованою. І про це треба починати говорити.